Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час потішити вас. Отож нашорошуйте мерщій вушка і слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицаря і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Сірко та Шпак». Жив собі біля цегляного хліва у дерев'яній будці собака Сірко. Весь такий чорненький, а ноги внизу біленькі, ніби взуті у світлі сап'янці. А над очима сніжно-білі великі-превеликі кружальця. Вони ніби нагадували скельця окулярів. Сірка всі без винятку любили. І він намагався за таке ставлення віддячити і дорослим, і малюкам. Одначе кожного, хто відчинить хвіртку і ступить на подвір'я, Сірко зустрічав по-різному. Скажімо, поштарку кількома глуховатими гов-гов-гов, дитину ніжним скиглінням. Господаря чи господиню, коли ті поверталися додому з роботи, радісним та щирим гав-гав-гав, ніби хотів сказати, нарешті ви прийшли, а я сумував за вами.
Ще змалечку Сірко потоваришувався з горобцями, які мешкали у хліві господаря на горищі. Коло собаки вони і добряче харчувалися. Якось на провесні, коли повернулися із вирію до рідних домівок шпаки, вночі землю щедро припорошив сніг. Вранці господиня вилила у сіркову миску рештки борщу і макаронів, і собака почав снідати. І вмить над будою нависла яблунева гілка, яку наче намистинки густо нанизали горобці. А невдовзі до них прилетів худющий-прихудющий шпак. Допоки Сірко чогось вередував коло миски, птахи, причаївшись, ніби поприлипали до гілок, все ж терпляче чекали своєї черги. І як тільки Сірко почистив лапою морду і повільно заліз до буди, виставивши в отворі голову, горобці м'ячиками скотилися з гілок на землю і обліпили велику миску. Шпак з хвилину дивився, як горобці снідали, потім обережно спустився на нижню гілочку, боязко поглядаючи на собаку. Але той ніби нічого не бачив. Здавалося, що він милувався своїми крилатими друзями, тому і вередував біля миски, щоб більше їжі залишити зголоднілим птахам. Нарешті шпак набрався хоробрості, зіскочив на землю і швидко-швидко підійшов до гурту горобців. Він схопив щось із миски, відбіг до стовбура яблуні і почав похапливо їсти. Сірко здивовано подивився на незнайомця. Мовчки спостерігав за птахом, поки той не заліз у миску, розігнавши горобців. Тоді собака, не піднімаючи голови з лап, сердито блиснув очима і кілька разів суворо гавкнув. Але шпак не розгубився. Він схопив грудочку макаронів і злетів на гілку. Собака не спускав очей з новачка. А той, попоївши, несподівано заспівав. Фють, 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 фі-фі-фі-фі, фють, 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 фі-фі-фі-фі.
Птах так радісно і щиро висвистував, що Сірко від задоволення аж зажмурився. Так тривало декілька хвилин. Потім, перепочивши, шпак знову повторив свою вдячну пісню, і собака зрозумів свого гостя. З тієї днини шпак щодня прилітав до Сіркової миски попоїсти. Поснідає чи пообідає, сяде на яблуневу гілку і давай висвистувати на все подвір'я. Сірко лежить і слухає, слухає, а то фють, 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 фі-фі-фі-фі-фі, фють, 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 фі-фі-фі-фі-фі. Малятка, цю казочку написав для вас Микола Магера. Дітки, вранці намалюйте собаку Сірка і шпака, а ще можна і маленьких горобчиків. І не забувайте чітко підписувати свої малюночки, адже я для найсумлінніших готую гарні призи, цікаві книги. Дітки, листи надсилайте на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Ну, а зараз вже час у ліжечка лягати і тихо-тихо засинати. Зичу всім солодких снів.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і ласкаве слово, і трава шовкова, і під синє небо мрія веселкова. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і стежинка в полі, і струнка тополя, і роса на квітці, і щаслива доля.